Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 30. Невичерпний достаток дає тобі отець, який любить тебе. І іншим теж. Головний урок мого батька на тему грошей був присвячений тому, як їх слід складати. Коли я лізла до кишені і діставала звідти зіжмакану доларову купюру або навіть гірше жмуток зім'ятих папірців, схожих на кульку, він хитав головою і казав: «Не можна так ставитися до грошей». А тоді обережно розгладжував їх своїми великими мозолястими руками, засмаглими на сонці, коли він вкривав дахи і встановлював водостічні труби. На них були плями смоли і мастила Раст-Олеум, а ще шрами від порізів під час роботи з каналами теплотраси та печами. Батько вчив нас, що гроші треба гарненько розгладити, спочатку склавши їх уздовж, а потім упоперек. У такому випадку, навіть якщо кишеня відкривається, вони залишаться в ній і ніколи не випадуть. Він ставиться до грошей із повагою, бо в дитинстві майже їх не бачив. Його родина втратила усе у часи Великої депресії. Він покинув школу у 8 класі, пішов працювати, щоб допомагати своїм батькам, братам і сестрам. Усе життя він працював із листовим залізом. Улітку лагодив дахи, а взимку печі. А в міжсезоння прокладав канали теплотрас для різних компаній. Я ніколи не знала, скільки він заробляє. Моя мама отримувала від нього певну суму на купівлю продуктів та речей для будинку. Коли батько втратив роботу, а вона влаштувалася на працю з частковою зайнятістю, він мало не згорів від сорому. Здавалось, у ньому щось зламалося, коли він побачив, що його дружина змушена працювати. Він хотів, щоб усі 11 дітей залишилися жити в малому містечку, де зростали. Йому було боляче, що всі ми звідти поїхали вчитись у коледжі або будувати кар'єру. Як і більшість дітей, що зростали в родинах синіх комірців, ми не надто поважали багатих людей. Ще з дитинства ми дивилися на них досить таки зверхньо. Нам не дозволялося ставитися до когось упереджено, бо нас учили поважати людей усіх рас, національностей і релігій. Утім, багачів ми називали «оті люди».
Ніхто не казав нам, що вони погані, але внутрішній голос підказував: багатство і жадоба до наживи – це супутники гріха. Багатством ніхто не захоплювався, до нього ніхто не прагнув. Дивно, але ми не звеличували бідність. Слова «блаженні вбогі духом» для нас перетворилися на «блаженні вбогі». У католицькій церкві нам передусім розповідали, що Ісус був бідним, ніби головною метою всього нашого життя мала стати бідність. Знадобилося чимало часу, щоб я нарешті усвідомила, що Бог абсолютно не проти грошей і тих людей, у яких їх багато. Коли я була маленькою, варто було комусь виграти в лотерею, отримати спадок чи підвищення на роботі, як звідусіль лунало. Гроші – це корінь зла, ніби вони були справжнім прокляттям. Та в Біблії говориться не про це. Там сказано: грошолюбство – ось корінь зла. Мені довелося добряче попрацювати над собою, щоб припинити звеличувати бідність і демонізувати багатство. Інакше я просто не змогла б забезпечити собі нормальне життя. Мої думки, а не гаманець, заганяли мене в глухий кут і обмежували здатність заробляти і ділитися з іншими. Багато років я просто уникала грошей, не відкладала ані копійки на пенсію. Мені бракувало сміливості, щоб попрохати про підвищення. Вистачало на основні потреби, і я була за це вдячна. Я чула фрази про те, що проблеми з грішми ніколи не обертаються навколо власних грошей. Проблема – це твої стосунки з грошима, і вони є у всіх нас. То гарні вони чи погані? Одного разу моя подруга Вікі дала мені почитати книжку «Думай і багатій». Ця назва видалася мені майже порнографічною. Від слова «багатій» мені стало зле. Невже це нормально – думати про те, як стати багатим? Я прочитала книжку, однак слово «багатій» усе одно викликало в мене внутрішній спротив. Бажання бути багатою означало зрадити мого батька, синього камірця, який носив грубі черевики зі сталевими носами. Згодом я прочитала й інші книжки на фінансову тематику. Більшість із них спонукали читачів замислитися над тим, коли і де зародилося їхнє ставлення до грошей.
Своє ставлення я успадкувала від батька. Він казав: гроші не ростуть на деревах. Коли ми щось хотіли, він зазвичай відповідав: тобі це не потрібне. А коли скаржилися, що хочемо чогось кращого, сварив нас і казав: сліпий був би щасливий це побачити. Значну частину свого життя мама нічого не заробляла. Одного разу я прийшла додому від подруги і у захваті розповіла, що в неї вдома є скляний вітраж. Скляний вітраж! Мама у відповідь роздратовано кинула: наш дім тебе чимось не влаштовує? Можливо, в неї був важкий день, але в її голосі відчувався докір. Не захоплюйся тим, чого не маєш. Радій тому, що в тебе є, і крапка. Кожен із моїх батьків мав свідомість бідняка, позбутися якої було непросто. Їхнє дитинство припало на Велику депресію, і в їхніх душах жив постійний страх – мати недостатньо. Ми носили одяг старших братів чи сестер. Батько ніколи не купував у кредит, він завжди платив готівкою. Його покоління було поколінням трудоголіків, які цілісінький день працювали, приходили додому, читали газету, вечеряли, а тоді йшли в гараж, щоб іще трохи попрацювати. Єдиним хобі мого батька була робота. Розваги вважали проявом лінощів, ігри – гаянням часу. Головною метою було знайти стабільну роботу і почуватися захищеним. Ризикувати і займатися тим, що тобі до вподоби, вважали безвідповідальністю. Свідомість бідняка вірить в обмеження і конкуренцію, недостатність і брак чогось, страх і сором. Хапай те, що можеш ухопити, і тримай міцно. Навіть не думай випустити це з рук заради чогось кращого. Колись я боялася шестизначної суми річного заробітку, адже це означало б, що я багата. А це було б неправильно, тому я й відмовлялася прохати про підвищення. Колись я милувалася машиною з різними дверцятами, що підперті цеглинами, а не новенькими сіяючими БМВ, Мерседесами чи Порше. Колись я вважала вирізання купонів на знижку благородною справою. І постійно казала: я не можу, у мене немає грошей, я не можу це собі дозволити. Пішло чимало часу, щоб відмовитися від цієї свідомості бідняка і збагнути, що моя фінансова доля залежить виключно від мене.
Це не генетична особливість, і її не обирають тільки раз у житті. Я почала вірити в те, що всім усього вистачає. І мені, і іншим. Я почала вірити в Бога достатку, Бога процвітання. Мої гроші – це гроші Бога, а він нічого проти них не має. Коли зміниш своє уявлення про гроші, зміниться і твій прибуток. Коли я подумки відмовилася від своєї бідності, моя здатність брати і давати теж зазнала змін. Та для цього довелося добряче попрацювати. Я склала список ідей, які мали розповісти мені про гроші, достаток і багатство. У мене є щоденник достатку, де я занотовую його складники, враження, що їх отримую від людей і місць, події, які наповнюють моє серце, людей, чиї серце наповнюю я, благословеннями, подарунками, похвалою та добрими вчинками. Я занотовую туди обід, який улаштувала для мене донька, частування, які готую для інших, обійми, свої й чужі, копійки, знайдені на бруківці, винагороди за досягнення в літературній галузі, додаткові чайові, що їх залишила офіціантці, телефонні дзвінки, розмови, що надихають, позитивні електронні листи, що їх написала або отримала, листи подяки від племінниць і племінників. І я благословляю кожен чек, який виписую. Замість того, щоб бурчати і економити, отримуючи рахунки за газ, електрику та воду, я дякую за теплий дім, світло, завдяки якому можу читати, гарячий душ та їжу, яка зберігається в холодильнику. Я написала слово «достаток» яскравими червоними літерами і наклеїла його на коробку, у якій зберігаю свої рахунки і чекові книжки. Я створила свою команду достатку, до неї потрапили люди, які хочуть для мене добра навіть більше, ніж я сама. Раджуся з ними щодо витрат і ділюся своїми перемогами. Я завжди віддаю гроші з радістю. Коли йдеться про сплату податків, не скаржуся, адже це свідчить про те, що цей рік був роком достатку. Не скаржуся на те, що я жертва уряду. Мої податкові долари покривають усі подарунки життя, якими я насолоджуюсь. Бібліотеку з гарними фондами, бруківку, поліцію та пожежну охорону, школи, у яких навчаються діти. Я написала суму зарплати, про яку мрію, у чек від Всесвіту та наклеїла його на дверцята аптечки, щоб бачити його щоразу, коли її відкриваю.
І коли дивилася в дзеркало, то казала собі: «Регіно, ти варта достатку». Я намагаюся лишатися відкритою і готовою прийняти цей достаток. Свідомість процвітання зовсім не означає, що одні виграють, а інші програють. Виграють усі. Для всіх усього цілком досить. Це фінансова свобода, віра, осмислені витрати, економія і те, що ти віддаєш. Це коли любиш те, чим займаєшся, і щиро віриш, що не працював жодного дня у своєму житті. Я свідомо вітаю гроші і запрошую їх у своє життя. Сприймаю їх як позитивний чинник, який дозволить мені нормально жити на пенсії, щоб я не стала тягарем для своїх дітей. Гроші благословлятимуть їхнє життя ще довго, навіть коли я залишу цей світ. За допомогою грошей я можу робити добрі вчинки. Бог є джерелом у моєму житті. Моїм життям не керує начальник, компанія чи економіка. Замість того, щоб казати «я не можу собі це дозволити», я роблю паузу і питаю себе, чи справді я хочу це собі дозволити? Якщо так, то як це зробити? Я не дивлюся на гроші зверхньо, я шукаю достаток усередині себе. Я більше не дивлюся зверхньо на багатих людей, я бачу себе багатою. До мене тече нескінченний потік достатку від багатого Отця, який мене любить. І до тебе також.